Вітаю всіх на каналі. Сьогодні на пропозиції будуть такі речі. Номер Viber, всі питання на Viber. Так, набір інструмента, ключі, кусачки, пласкогубчики, гачки такі от деревину забивати, розшивка. В общем, за цей весь об'єкт сто п'ятдесят гривень. Так, три ножовочки. Стан середній, мілким зубом, крупнішим зубом. сто гривень за три. Паяльник новий, радянський на двадцять чотири вольта, п'ятдесят ватт. Мощность двісті гривень. Пружинки набір невеликі по розмірам вони. Нажим, розжим. По довжині приблизно по сто п'ятдесят міліметрів, п'ятдесят гривень за всі. Пластини такі, товщина п'ятерка, отвори на дванадцять. По величині приблизно сто тридцять шість міліметрів, по довжині, по висоті по краю дев'яносто. Є кількість двадцять гривень штука. Зубила, заготовки верніше. Є кількість по довжині двісті міліметрів, там чуть довше, чуть коротше, двадцять гривень штука. Патрончики три штуки. Радянський, тут середній десь до дванадцяти і менший тут, по-моєму, до шести чи до, до дев'яти. сто гривень три штучки. Дрель ударна, нова. Такі тут і характеристики. Інструкція, ручка в комплекті сюди. Кабель, лінієчка, вору-, патрон затискати, ключик. Вартість сімсот гривень. Набір напильників. Трикутні, плоскі, мілкі, мілкіше зерно, крупніше, квадратний, круглі. сто гривень за весь набір. Так, далі дві щіточки під патрон, е, м'якша сі-, е, проволочка і чуть грубіше. п'ятдесят гривень за дві. Набір коліщат. Набір чотири штучки. Діаметр сорок вісім, шістдесят гривень за всі. Так, набір ручечки, два гачка, сто гривень. Штангелі. Ну, по шкалі вони тут слабенькі, десь щось видно, десь не дуже видно. Довжина сорок чотири, середній двадцять шість і крайній двадцять п'ять. За три штучки сто п'ятдесят гривень. Так, кронштейн такий от на вильот сто шістдесят, по ширині сто двадцять п'ять. Тут такий от затискаючий хомут, п'ятдесят гривень. Так, уголочки ліві, праві, на полички, можливо, хто планує, десь пригодяться. Так, по довжині двадцять два сантиметри, і по ширині вони приблизно по двадцять міліметрів. Так, сто гривень за всі, тут шість пар. Ключ буровий по довжині сантиметрів п'ятдесят, да, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятсот гривень. Так, ящичок для інструмента, ширина сто, по довжині п'ятдесят, по висоті п'ятдесят. Всередині в гарному вигляді. Не гнилий, защолочка, під замочок петля, ручечка, сто п'ятдесят гривень. Диски, дискові борони на сковородку чотириста п'ятдесят, діаметр приблизно там п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Так, болти по довжині двадцять шість, під ключ на тридцять шість, різьба двадцять чотири, це за шість штучок двісті п'ятдесят гривень. Так, заготовка кругляк мідний, діаметр п'ятдесят, по довжині п'ятдесят сантиметрів, вага його вісім кілограмів триста п'ятдесят грамів, чотириста двадцять гривень кілограм. Продається одним куском. Так, метизи, ну тут різнокаліберні, в основному дріб'язок разний, чотири, п'ять, шість, вісім, ну можливо де на десять тут проскакує, а так основна маса це дрібні болтики. Тут вага двадцять кілограмів, вісімсот гривень. Можливо, їх там кому треба кілограм два відважимо без проблем. Так, і отакий от ще агрегат є. Новий. Тут саме, виходить, цей елемент, що сок даве. Теж якийсь барабанчик, перехідничок. І сама дрелька теж така сама нова, як і там. Ідентична. Тільки тут ще додатковий до неї девайс. Вартість дев'ятсот гривень. Так, номер Viber. Всі питання на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Всім дякую за увагу.